Як вибрати найкращу канцелярію для школи та університету? ТОП п'ять must-have товарів. Початок другого семестру – це ідеальний час для того, щоб оновити свою канцелярію. Давайте швидко розберемося, що має бути у кожного студента чи школяра. Перше, що потрібно у кожному канцелярському наборі, це якісні ручки. Чому? Бо вони повинні писати не тільки на звичайному папері, а й на інших поверхнях. Оберіть такі, які не тільки красиво пишуть, а й не залишають розводів. І, звичайно, не обійдеться без текстовиділювачів. Вони не тільки яскраво виділяють важливі моменти в текстах, але й допомагають зберігати інформацію в пам'яті. Виберіть набір кольорів для найкращих нотаток. Щоб не забувати важливі дедлайни, найкраще використовувати щоденники та планери. Це дозволяє не тільки стежити за навчальними завданнями, але й організовувати кожен день. З таким планером ви точно не пропустите жодного важливого моменту. Коли вам потрібно зберігати документи, конспекти або важливі матеріали, папки та органайзери – це ваші найкращі друзі. Вони допоможуть утримати порядок серед купи паперів, а також допоможуть швидко знайти потрібну інформацію. Не забувайте про скріпки та біндери. Вони ідеально підійдуть для того, щоб утримати документи разом. Простий, але дуже корисний аксесуар. Тепер ви знаєте, що потрібно для ефективного навчання. Якщо це відео було корисним, не забудьте підписатись, ставити лайк та ділитись з друзями. До зустрічі в нашому наступному відео.